Огляд крижаної купілі Chill Tub Eco від англійської фабрики Superior Wellness. Це новий продукт, нещодавно представлений на ринку. Значить, він зроблений з нової технології. Це у нас плівка ПВХ, і між двома слоями плівки знаходяться отак от натягнуті тисячі або, можливо, десятки тисяч полімерних ниток. Завдяки цьому, коли ця кришка або сам Chill Tub надувається, він стає дуже жорсткий. Причому це досить легка конструкція, але я можу от повністю всю свою вагу натиснути, і, як ви бачите, вона зберігає свою форму. Таким чином, це дуже, скажімо так, зручна і практична модель. Вона є у двох форматах. Значить, це у нас ванна, і також є ще у нас діжка, кому яка більше подобається, або яка підходить вам по габариту для вашого будинку. Що входить в комплект? Це ось така кришка надувна, безпосередньо сам крижаний Chill Tub. Тут уже є отвори під фільтрацію. Бачите? Також в комплект входить спеціальний чиллер Chill Tub, який дуже легко підключається до нашої ванни або до діжки. Вони мають аналогічні виходи. До речі, цей новий чилер, з приводу його енерговитрачання, він витрачає усього-навсього 0,75 кВт. Тут у нас знаходиться збоку панель керування, а тут у нас фільтр. І цей чилер, він не тільки охолоджує воду, він може її також і нагрівати, і також він її фільтрує і дезінфікує. Тобто вам не треба міняти воду взагалі, вона у вас постійно стоїть, постійно готова до купання. Ви відкрили кришку, прийняли процедуру, покупалися, закрили і все. У вас не треба її зливати, не треба мити. Вода чиста, прозора і дезінфікована, і потрібної температури, яка знову ж таки здається на оцьому дисплеї. Також в комплект входить насос, і, як ви бачите, це все коштує набагато дешевше, ніж стаціонарні чилтаби, ось такі, наприклад, як Chill Tub з нержавійки або з акрилу. Тому, якщо вас зацікавила ця продукція, будь ласка, звертайтеся до нашого менеджеру, і ми вам надамо більше інформації.